Так, друзі, дивимося, дивіться, тридцять хвилин осталося до роздачі призів. Отут призів у нас на чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень, я просчитував. Е, коротше, оцей радіоприйомник зараз скільки натапають лайків, скоріш всього, оцей самий дорогий радіоприйомник буде розіграний між глядачами трансляції. Остальні всі оці призи, десять, десять, одинадцять призів серед донаторів буде розіграно. Оце серед глядачів буде розіграно. Е, коротше, через тридцять хвилин буде розіграш. Зараз у нас мається топ-донат, який забирає оцю ось топову колонку з отаким оріфлеймським, коротше, е- кейсом. Стоїмость приза десь в около тисячі двохсот гривень, коротше. Е- топ-донат чотириста гривень. Він його забирає, якщо хтось більший донат не скине. Соответственно, всього донатів собрано шістсот дев'яносто гривень на всі оці призи. Призів на чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Самі думаєте, дивіться, коротше, хто хоче поучаствувати, забігайте, ще вспієте. І, і, і ще одне, ось чоловік мені написав, каже, я сижу на трансляції, тапаю багато лайків, натапав, а, але для того, щоб отримати приз, треба подарити хоча б маленьку розочку подарунок, а я не можу цього зробити. Ну, вибачте, учіться. А що зробити? Учіться. Того, що е, я договорилися, що будемо рахувати тільки ті, хто хоча б якийсь маленький нещасний подаруночок е, зробив. Ну, якусь розочку є, щоб ви просто числилися в списку е, дарувальників. Я відкриваю список, і список дарувальників по очереді. От там тридцять дарувальників є за сьогодні, наприклад. І я тридцять в рандомайзер вбиваю, серед тридцяти дарувальників оцей прийомник я розіграю. Поняли? Якщо ви не дарувальник, то ви не участвуєте. Ну, хоча б мелкий подаруночок.